Привіт, друже! Поглянь на це безмежне зоряне небо. Чи відчуваєш, як воно кличе? Чи знаєш ти, скільки таємниць ховається у його глибинах? Сьогодні ми вирушимо в подорож за межі уяви, щоб відчути справжню космічну магію. Уявіть світ, де океани самі випромінюють світло, а атмосфера палає, немов велетенська завіса полярного сяйва. Це не сон. Це реальність на далеких екзопланетах, де життя знайшло неймовірні форми і створило власні космічні світлові шоу. Ці світи не просто існують, вони дихають світлом. Тепер ми занурюємося в саме серце зоряних колисок, величезних туманностей. Це не просто хмари газу, це мистецькі полотна Всесвіту. Тут народжуються нові зірки. Уявіть собі пил і газ, які танцюють у космічному балеті, створюючи нове життя. Кожна зірка, що спалахує, це нова надія, нова історія.
А що, як ми заглянемо в саме серце галактик?
Там, де дві космічні спіралі зливаються в грандіозному танці, а з центрів вириваються неймовірні фонтани енергії, а ще далі квазари, маяки Всесвіту, чиє світло подолало мільярди світлових років, щоб розповісти нам про зародження самої реальності. Це справжня магія давнини. І наостанок найзагадковіші об'єкти – чорні діри. Це не просто діри, це гравітаційні ворота, де простір і час спотворюються до невпізнаваності. Вони невидимі, але їхня сила здатна поглинути цілі зірки. Хто знає, можливо, вони це портали в інші всесвіти, інші виміри, які чекають на своє відкриття. Ось і завершилась наша коротка подорож. Космос – це нескінченне джерело натхнення, магії та неймовірних явищ. Він показує нам, що межі існують лише у нашій уяві. Мрійте сміливо, досліджуйте незвідане і пам'ятайте, кожен з нас – це маленька зірка у цьому безкрайньому чарівному всесвіті. До нових зустрічей у космічних просторах. А мені вже час. Зберігай магію і пам'ятай, зустрінемось серед зірок. Бувай!